Усім привіт! Сьогодні будемо в'язати з вами кардиганчик. Кардиганчик в'яжеться дуже легко та швидко. Використовувати пряжу я буду ось таку. Купила я її в А Т Б, тому придбати десь в інших магазинах я її не змогла знайти, де її можна придбати. Але аналогом її може бути Alize Cotton Gold. Склад пряжі йде п'ятдесят п'ять відсотків вовни і сорок п'ять відсотків акрил. Тому, як замінник, ви можете взяти Alize Cotton Gold або будь-яка, яка вам подобається, яку ви раніше вже використовували. Так, що ж, будемо починати про наш кардиганчик. Кардиганчик наш буде складатися з п'яти частин. Це буде спина, одна велика частина. Тут мої е, приблизні заміри. Також це буде передніх, їх буде дві частинки однакових. Також можете побачити заміри, які я робила на свій кардиган. І далі це буде рукав. Рукавчика також буде дві штучки, вони будуть однакові. Заміри також мої є. Заміри мої на кардиган розміром дев'яносто два дев'яносто вісім, а також підійде на розмір вісімдесят шість. Він буде такий oversize, закатати рукавчики і буде дуже гарно. Починати ми будемо зі спинки в'язати. Так, що ж, будемо приступати. Я беру гачок номер шість, в'язати буду ним щільно, тому він буде кардиган і об'ємний, і буде гарний візерунок при тому. Набираємо ми з вами шістдесят повітряних петель. Ці петлі відповідають нашій довжині або висоті кардигана. Набираємо шістдесят петель. Так, набрали ми з вами шістдесят петель, готова наша вже косичка. Далі ми робимо з вами петлю підйому, робимо накид і в наступну петлю ми будемо пров'язувати з вами з'єднувальний стовпчик з накидом. Показую вам, як він в'яжеться. Так, знову робимо накид в косичку і пров'язуємо ті дві ниточки, що в нас на гачку. Накид. Вам варто тільки це запам'ятати, і далі у вас все піде як по маслу, як то кажуть, тому що основний візерунок цього кардигану – це йде з'єднувальний стовпчик з одним накидом. Більше тут немає нічого важкого і немає що запам'ятовувати.
Так, пров'язуємо. Так нам потрібно буде пров'язати з вами до останньої петлі. Так, у нас з вами залишилася одна петля, пров'язуємо її так само. Далі ми робимо петлю підйому. Запам'ятайте, петлю підйому ми робимо після кожного завершення рядочку. Пров'язали рядочок, петля підйому, розвернули і далі в'яжемо. Дов'язали до кінця, петля підйому, розвернули і далі в'яжемо. Так, робимо петлю підйому, робимо накид. І тепер ми будемо все полотно в'язати за задню стінку косички. Накид за одну ось цю стіночку косички, це запам'ятайте, тому що все наше полотно буде в'язатися, весь наш візерунок буде в'язатися саме за ось цю одну стіночку косички. Крім останньої петлі, але це я вам зараз покажу. Накид за стінку косички пров'язали, накид. І так в'яжемо з вами до останньої петлі. Останню петлю я вам покажу, як ми будемо її пров'язувати. Так, дов'язуємо. І ось наша остання петля, це низ нашого кардигану. Нам потрібно пров'язати його за дві стіночки косички, тобто за всю косичку. Пров'язали, зробили петлю підйому, розвернули, накид і знову в'яжемо за всю косичку. Бачите, дві стіночки у нас на гачку. І пров'язали. Все. Далі ми знову в'яжемо за одну стінку косички. Завжди наш низ нашого кардигану в кінці ми будемо пров'язувати за всю косичку. Це запам'ятайте. І все. І далі знову ми в'яжемо наше з вами полотно до самого кінця. Тут ми будемо в'язати вже в кінці. Так, ми дійшли до кінця. Показую вам, що тут в кінці ми в'яжемо за одну стінку косички.
Так, тут ми в'яжемо, це наш низ нашого кардигана, ми в'яжемо за всю косичку, тут ми в'яжемо за одну стінку косички. Я надіюсь, все зрозуміло, все просто. Десь запишіть, щоб вам було легше. Так, і все. І далі в'яжемо так само. Тепер нам потрібно зв'язати з вами нашу спинку, ширину, полотно, яке буде відповідати ширині спинки. У мене має вийти приблизно тридцять п'ять сантиметрів ширина. Це десь шістдесят рядочків. Ось моє полотно вже готове. Зараз виміряю його, подивлюся, чи вийшло в мене тридцять п'ять сантиметрів. Якщо ви в'яжете на мій розмір, тому можете сміло в'язати шістдесят рядочків, і в нас буде з вами тридцять п'ять сантиметрів. Тепер ми будемо з вами в'язати передні частинки кардигана. Вони мають бути по ширині меншими, ніж наша спинка. Тобто спинка ми ділимо на два, тобто тридцять п'ять сантиметрів ділимо на два, і виходить, що е, ширина наших передніх частин має бути по шістнадцять сантиметрів дві штучки. Переступаємо, будемо в'язати передні частини. По довжині, я думаю, зрозуміло, що це буде так само шістдесят повітряних петель, тому ми їх і набираємо. Набрали з вами шістдесят повітряних петель і все по стандарту. Петля підйому, накид і пров'язуємо е, так само полотно з з'єднувальних стовпчиків з одним накидом. В'яжеться ідентично, так як і спинка, просто різниця в тім, що в нас будуть менші розміри, менше по ширині. Так, дов'язуємо наш перший рядочок передньої частинки.
І зараз я вам розкажу, скільки ще рядочків я буду в'язати. Якщо я в'язала спинку, в мене було шістдесят рядочків, то мої передні частинки я поділила їх на дві, дві по шістнадцять сантиметрів, по ширині це виходить по двадцять вісім рядочків. Чому я записую, щоб вони були однакові, бо якщо ми будемо виміряти в сантиметрах, то десь похибка точно буде. А так я собі записала в рядочках, і я буду точно впевнена, що ці дві частинки в мене будуть однакові. Тому раджу вам так само зробити, це легко, я записала кількість рядочків і просто їх відзначаю. Так, ну що ж, передні частинки кардиганчика також вже готові. Я довго не пояснювала, як ми їх в'язали, тому що все ідентично спинці. Розміри, в принципі, я вам надала, скільки рядочків і як. Тому дивіться, спинка у нас готова, дві передні частинки до них у нас готові. В принципі, мені здається, що це дуже легко було та зрозуміло. Тому можемо йти далі. А далі у нас з вами буде йти рукав. Довжина мого рукава буде двадцять шість сантиметрів. Якщо перевести це в набрані петлі, це буде п'ятдесят петель. Ширина десь тридцять сантиметрів, якщо в рядочках це п'ятдесят рядочків. Хто розуміється, ви можете почитати, що написано, і приступати сміло. Хто ні, зараз будемо з вами розбиратися. Беремо той самий гачок номер шість, беремо нашу ниточку і набираємо стандартним способом п'ятдесят повітряних петель. Так, набрали ми з вами п'ятдесят повітряних петель. Тепер робимо петлю підйому обов'язково, не забуваємо за неї. І тепер будемо формувати нашу резинку знизу рукавчика. Вона буде складатися з п'яти з'єднувальних стовпчиків, звичайних з'єднувальних стовпчиків. Один ми вже пров'язали, другий пров'язуємо. Далі в'яжемо третій, четвертий і п'ятий. Все, це буде наша нижня резиночка на рукаві. Далі ми в'яжемо знову ж таки нашим головним візерунком, це з'єднувальний стовпчик з накидом. Тобто, якщо ми набирали п'ятдесят повітряних петель, з них ми п'ять пров'язуємо з'єднувальними стовпчиками, сорок п'ять з'єднувальними стовпчиками з одним накидом. Все. Це буде в'язатися так все, весь наш рукав. Але я вам трішки детальніше покажу, можливо, є ті, хто перший раз в'яже, тому декілька рядочків пров'яжу з вами. В'яжемо до кінця. Так. Пров'язали ми до кінця рядочку, робимо петлю підйому, перевертаємо, знову накид, знову передня стінка косички, передня, задня стінка, кому як зручно. Я просто кажу за одну стінку косички. Так, і в'яжемо так сорок п'ять з'єднувальних стовпчиків з одним накидом. Зустрінемося з вами ось тут, де в нас залишиться п'ять штучок непров'язаних. Так, у нас залишилося п'ять непров'язаних петель, їх ми в'яжемо звичайними з'єднувальними стовпчиками. Пров'язуємо ми їх теж за одну стінку косички. Ось так. Що я можу вам сказати, це те, щоб ви не затягували ці з'єднувальні стовпчики, бо їх трішки важкувато буде пров'язувати. Тому просто вільно, легко, швидко ми їх пров'язуємо. Бачите, нитка не дається затягнутися. Так, ще в нас два лишилося. Так. І тут останню цю петлю, останній з'єднувальний стовпчик я теж буду пров'язувати за всю цілу косичку. Для цього я беру гачок менший за розміром. Це вам такий від мене невеличкий лайфхак. Ми пров'язуємо петлю, але петлю підйому ми робимо нашим звичайним гачком, щоб воно не було знизу затягнуте. І вже трішки вимальовується наша картинка нашого рукавчика. Так, знову будемо в'язати п'ять з'єднувальних стовпчиків. Це наша резиночка, нагадую вам. Я, можливо, так роз'ясняю або занадто, або не дуже, але надіюся, що всім все зрозуміло. І не хочеться, щоб у вас виникали якісь питання, щоб вам все було зрозуміло з першого разу. Так, дивіться, першу ми пров'язали, далі в'яжемо за одну стінку косички. Тобто це вже зараз у нас буде другий з'єднувальний стовпчик. Це в нас іде третій з'єднувальний стовпчик, Це в нас йде четвертий і п'ятий. Все, далі в'яжемо з'єднувальний стовпчик з одним накидом. І так до кінця. В принципі, я думаю, що все, все має бути зрозуміло. Як ні, то пишіть мені і зустрінемося з вами вже як зв'яжемо два рукавчика. Ось я вам покажу, як я відмічаю ці рядочки. Я теж буду в'язати по рядах, щоб вони в мене вийшли однакові. Це вам підсказка, можливо, така. Так, ось наші рукавчики, які в нас вийшли. Ми з вами дов'язали вже. Я надіюсь, ви теж зв'язали і у вас все вийшло. Що ж по замірам? Давайте подивимося. По ширині в мене вийшов він по ширині приблизно двадцять дев'ять тридцять сантиметрів. По довжині він в мене вийшов двадцять шість, так як ми з вами і розраховували на це. Тому зараз у нас буде з вами найскладніша частина, це особисто як на мене, тому що я дуже не люблю зшивати і зв'язувати кардигани і светрики, але будемо зараз з вами цим займатися. Ось всі наші з вами деталі, і буде дуже цікаво подивитися, що ж у нас вийде в кінці. Так, що нам тепер потрібно зробити? Нам потрібно виложити всі частинки нашого кардигана виворотною стороною до нас, лицьовою донизу, бо зшивати ми будемо, що правильно, з виворотної сторони. Розраховуємо собі, дивимося, де низ нашого кардиганчика. Це там, де довша ниточка лишилась. І дивіться, складаємо. Ось ця коротенька ниточка зверху, значить це лицьова. Все, визначили, це буде виворотня. І так ми маємо скласти всі частинки кардигану. Ось передні частинки. Бачите, оця коротка ниточка, вона ось з цього має боку бути. Ось так складаємо. І зараз будемо починати зшивати з плеча. Я роблю ось так. Тепер буду брати гачок, менший за розміром. Ви можете брати будь-який, який вам зручно, але щоб він був менший, щоб були акуратні у нас плечики. Так, просовуємо гачок. Тепер беремо ниточку Просуваємо, робимо петлю підйому, а далі ми будемо зшивати його з'єднувальним стовпчиком. Звичайним з'єднувальним стовпчиком. За які стіночки, я думаю, тут видно, за, за які стіночки ми беремо, щоб зв'язати їх там по дві. Вони такі довгенькі і великі, їх видно. Тому я думаю, що ви з цим також справитеся. В принципі, сам принцип зрозумілий. Ми робимо так, дов'язуємо його до кінця і робимо так само з другим плечем. Якщо виникли якісь питання, ви мені пишіть або передивіться ще раз, я думаю, в принципі, все зрозуміло. Так, готові наші з вами плечики, ми їх зшили. Ось такий в нас гарний шовчик виходить. Ну, погодьтесь, що ну, нормальненько, ні? Як на мене, то добренько. Тепер що ми робимо? Знову розвертаємо наш кардиган і тепер ми будемо з вами пришивати рукава. Так, рукавчики ми також викладаємо а, виворотною стороною. Складаємо ось так навпіл, рівненько-рівненько, щоб в нас, коли ми його вже перевернемо на лицьову сторону, щоб в нас було, шовчик був знизу, і він був рівненький і гарненький. Я роблю ось так, тепер я беру маркер і ось тут його так вчеплю, щоб я знала, що це в мене ось такий собі центр, до якого я буду відштовхуватись від нього, щоб в мене рукав був рівний. Тепер ми будемо його також зв'язувати, от звідси починаючи. Зв'язувати ми будемо ідентично, як ми зв'язували плечики, з'єднувальними стовпчиками. Але дивіться, тут ми будемо протягувати, бачите, в нас тут видно косичку, тому ми беремо за оцю сторону. А тут там, в принципі, видно, там такі будуть дужечки. Протягуємо гачок, беремо нашу ниточку, протягуємо її. Як завжди, ми вперше, першим ділом робимо петлю підйому. І далі ми зв'язуємо його, зшиваємо з'єднувальними стовпчиками. От, бачите, за ось ці косички ми будемо брати. А тут за цю дужечку. І робимо з'єднувальний стовпчик. Це. Так, ось так виходить. Ми шили наш рукав, теж вийшов непогано.
І рівно. Бачите, коли ми його складаємо, то в нас виходить нижній шов, він буде по центру, він не буде десь косити на, на бік, не буде виглядати. Тому, в принципі, давайте тепер будемо так само зв'язувати другий рукав. Показую вам ще раз, як ми будемо це все робити. Складаємо, ставимо маркер. Це дуже допомагає, не проігноруйте цей крок, тому що ви собі раз зробили і у вас все обов'язково вийде. Тут ми так само, тут вже, бачите, тут дужечки, тут косички немає, тому тут ще легше. Показую вам трішки детальніше, можливо, щоб ви ще раз передивилися і тоді зрозуміли, як це все відбувається. Так, тепер ми будемо зв'язувати, зшивати. Давайте я буду казати зшивати наш сам рукав, а тоді ми будемо йти, е, оцей бічний шовчик будемо робити. Все ідентично, ми весь кардиган зшиваємо з'єднувальними стовпчиками. Головне, щоб все у вас було рівно, щоб в кінці у вас не було, що ви вже дов'язали останню петлю на одному боці, а у вас ще дві петлі на іншому боці. Тому старайтеся робити це рівненько. В принципі, видно, на по якій частині ми будемо зшивати, і я вам все показую, тому е, надіюся, що це все зрозуміло. Так, дивіться, я зв'яз... до... дошивала, так сказати, свій рукав. Далі я відразу переходжу на оцей бічний шовчик. Ниточки у нас вистачає, тому, дивіться, бічний шовчик ми будемо зшивати за ось такі косички. За ось цю, отут ми беремо ось цю стінку косички, а тут ми беремо ось цю стінку косички. І так ми будемо до самого низу його ж зв'язувати. В принципі, і тут теж все зрозуміло і видно.
Так, і зшиваємо з'єднувальним стовпчиком. Не, не затягуйте, головне. І так само ми повторяємо з іншою стороною. В принципі, все. Ну, все. З цією частиною ми завершили. Ми вже бачимо, який у нас гарний вийшов кардиганчик, які у нас гарні вийшли шви. Нічого ніде не видно, рукавчик гарно зшитий. Ну, я надіюсь, вам це також так здається. Я себе не хвалю, просто мені дійсно дуже подобається. Тепер давайте будемо з вами обв'язувати ось цей край, щоб він мав теж якусь гарну форму. Для цього ми беремо з вами гачок, яким ми в'язали наш кардиган, в мене це номер шість. Беремо нашу ниточку і обв'язати нам його треба буде, ви не повірите, але це з'єднувальний стовпчик. Саме з'єднувальний стовпчик дуже гарно робить косичку. В'яжете за дужечки, які ви знаходите з самого краю, і просто пров'язуєте з'єднувальні стовпчики. Це все. Це буде один рядочок, я вам трішки детальніше покажу. Ми його обв'яжемо, він буде гарненький, гарненька шийка, тому обв'язуємо. Ну все, наш кардиган готовий. Залишилось тільки заховати ці ниточки, думаю, ви з цим справитесь. Якщо хочете зв'язати такий самий, але на дорослу людину, пишіть в коментарях.